Ми продовжимо наше спілкування із Ольгою Айвазовською. Це голова правління громадської мережі «Опора», а крім того, з початком повномасштабного російського вторгнення і засновниця проєкту, точніше, Центру сприяння документуванню воєнних злочинів росіян. Мої вітання, пані Ольго.
Вітаю вас.
Власне, якщо згадати ті часи, кінець лютого 2022 року, тоді кожен намагався знайти своє місце у нашій обороні. Ви його знайшли, створивши центр документування воєнних злочинів, масштаби яких вже з перших днів були просто вражаючими і потребували цього. Якщо проаналізувати перші дні роботи центру і нинішню його роботу, то які зміни відбулися за цей рік?
Ну, очевидно, ніхто з нас не був експертами з міжнародного права на момент початку повномасштабного вторгнення, але тим не менше нам довелося розібратися і в нюансах міжнародного гуманітарного і кримінального права, чим воєнні відрізняються від військових і таке інше. Тому ми сьогодні можемо говорити, що Центр попереднього документування воєнних злочинів працює з ініціативою забезпечити невідворотність покарання щодо тих справ, які ми залучили зі свого боку свідків, докази, і працювати з прокурорами в різних країнах, зокрема і в Україні, і в Республіці Польща, де є найбільша кількість наших біженців, для того, щоб ці справи отримали відповідну юрисдикцію і потрапили до суду або в межах місцевої юрисдикції, ми говоримо про український суд або польський, або в межах міжнародної юрисдикції, якщо йде мова про сприяння розслідуванням, які будуть здійснюватись для Міжнародного кримінального суду, або, знову ж таки, в тих країнах, де відкриті кримінальні провадження щодо воєнних злочинів в Україні. На попередньому <laughs> етапі це, скоріше за все, був громадський моніторинг і збір даних з публічних джерел. Зараз ми маємо фахових юристів, фахових психологів, які здатні працювати з жертвами з метою отримання попередніх свідчень, усвідомлення, чи дійсно ця особи готові пройти доволі таки тривалий процес надання свідчень органам прокуратури, чи то в Україні, чи то за кордоном, явки до суду, якщо він відбуватиметься в інших країнах, окрім України, і стратегічні справи, за якими ми спостерігаємо, зокрема Міжнародного кримінального суду. І також ми працюємо в сфері адвокації трибуналу щодо злочину агресії, тому що ми розуміємо, що цей злочин є основним, всі інші, на жаль, похідні. І ми все-таки хочемо вийти за рамки Міжнародного кримінального суду Римського статуту їхньої юрисдикції, тому що, на жаль, МКС не може розслідувати злочин агресії в силу особливості читання Римського статуту, в силу того, що Російська Федерація присутня в Радбезі ООН і в неї є право вето, відповідно, суд не може здійснювати розслідування злочину агресії, якщо попередньо цей злочин не буде <laughs> зафіксований в Раді безпеки ООН. Ми розуміємо, що це, на жаль, не станеться. І ми вітаємо останнє рішення Міжнародного кримінального суду щодо оголошення в розшук, фактично ордеру щодо затримання Володимира Путіна персонально, але, на жаль, Римський статут не дозволяє судити, здійснювати слідчі дії чи розслідувати фактично без присутності обвинувачувальних осіб в залі суду. Тому це дуже важливе політичне рішення, це токсичність керівника Російської Федерації, але, на жаль, найближчим часом ми не очікуємо його присутність в залі суду, тому і рішення суду щодо цих двох стратегічних справ щодо дітей і щодо знищення цивільної інфраструктури, на жаль, не буде. Тим не менше, це процес досить тривалий. І я вважаю, що українці мають розуміти, що навіть під час війни є певні правила, які потрібно дотримуватись усім сторонам конфлікту, і в першу чергу це стосується незастосування зумисної шкоди цивільним, цивільній інфраструктурі, доказів щодо яких у нас, на жаль, в Україні є дуже багато, як і самих фактів. Тому за порушення правил ведення війни потрібно знаходити винуватців, вчиняти слідчі дії, досудове слідство і притягувати до відповідальності, навіть якщо в нас фізично немає доступу до цих осіб станом на зараз.
Ключове станом на зараз, бо, можливо, цей доступ і з'явиться, і дуже несподівано, до цього треба бути готовими. Детальніше розкажіть, будь ласка, як працює, зокрема, центр у Варшаві. Він був відкритий у серпні 2022 року, і, відповідно, ота сама польова робота, дуже чутлива, з людьми, які пережили власний свій травматичний досвід і свідчення яких дуже важливі. Як вона відбувається? Ми ж розуміємо, що люди, які пережили страшні часи, ну, певна категорія людей просто хоче витіснити це зі своєї пам'яті, можливо, навіть якось так, ну, забути, що це з ними відбувалося. А кожна особиста історія, вона важлива. Як відбувається робота і як, ну, ви переконуєте або не переконуєте людей, щоб вони все ж таки поділилися своїми історіями, своїм власним жахливим досвідом через російську агресію?
Так, перш за все, коментар щодо станом на сьогодні, що ми не маємо доступу до воєнних злочинців. Насправді є чудовий приклад справи щодо колишньої Югославії, трибуналу відповідного, коли рішення приймалось про початок роботи цього ад-хок трибуналу, ніхто, насправді, навіть ті, хто приймав це рішення, не вірили, що той же Слободан Мілошевич опиниться в залі суду. Тому з нашого боку, з боку юридичного, фахового середовища міжнародних партнерів має бути усвідомлення, що ми працюємо на перспективу, але вона є важливою, якщо докладаються належні зусилля щодо юридичної бази сьогодні. Щодо свідків, насправді мало хто розуміє, що і ті, які виїхали за кордон, а чисельність їхня дуже велика, за різними даними ми досліджували міграційні хвилі на різних етапах збройного конфлікту нової фази після 24 лютого. 12,5 мільйонів українців виїхало. Це не кількість перетинів кордону, це кількість людей, які виїхали і перебувають за кордоном. Знову ж таки, за нашими даними, 8,5 мільйонів. Принаймні в тих країнах, які надають ці дані, відомості, ми збирали дані із прикордонної служби України по кожному пункту перетину кордону, слідкували за статистикою, виїхали, в'їхали. Тобто є незворотні виїзди, і ця чисельність є значною. Але, на жаль, ми не володіємо інформацією щодо виїзду до Російської Федерації, і чисельність українців, які є там, також є доволі великою. Тому на етапі комунікації з біженцями, хоча ми їх називаємо шукачами тимчасового притулку, прихистку, так як і ця мова рішень Європейського Союзу щодо них, тому що біженці – це лише ті, які живуть, ну, по факту, це ті, які живуть в шелтерах, в спеціальних містечках.
Угу.
Для українців створені особливі умови, і навіть слово «біженець» важко застосовувати, тому що це травмує, це ранить осіб. Ми насправді маємо в наших командах обов'язково юриста і психолога для того, щоб, по-перше, сканувати людину, наскільки вона травмована станом на зараз, тому що, можливо, для неї взагалі розмова ця її настільки ретравмує, що вона не зможе себе контролювати надалі. Якщо психолог бачить, що людина не є гармонійною станом на зараз, не є стабільною, то, звичайно, надаються рекомендації щодо фахової психологічної допомоги, і тут юрист не настільки важливий на цьому етапі, перш за все важливо допомогти людині морально, фізично, психологічно. Якщо людина є стабільна і вона готова розповідати про, надавати свідчення, розповідати про ті чи інші події, які мають ознаки воєнних злочинів, злочинів проти людяності або навіть геноциду, то є спеціальні форми, методології збору цих даних попередніх свідчень для того, щоб особа не надавала нам весь перелік інформації, тому що жодна громадська організація не має мандату, який має слідчий. І є, наприклад, принцип неретравмування свідків, який застосовує Міжнародний кримінальний суд, відповідно, Якщо нам буде розкриті всі деталі свідчень, це означає, що Міжнародний кримінальний суд відмовиться брати цього свідка, скоріш за все, інакше вони порушать свої стандарти неретравмування повторного свідків. А публічні свідчення інколи не є прийнятними, придатними для наступних дій, зокрема і судових засідань, тому що жертви або уцілілі, як досить часто їх називають, вони, надаючи свідчення в деталях, інколи змінюють якісь незначні деталі, що може бути використано обвинувачувальною стороною, і ця гра пам'яті, вона буде спрацьовувати проти свідка, відповідно, ці свідчення будуть неналежними. І тому ці деталі – це вже етап, з яким працюють прокурори. За кордоном, на відміну від України, прокурори можуть робити навіть виїзні зустрічі зі свідками, якщо це необхідно, в комфортніших умовах для них, не настільки травмуючих, як, ну, взагалі комунікація з правоохоронною системою, для цього теж треба мати стабільну психіку, і правоохоронці мають розуміти, як працювати з цими свідками. Після попередніх свідчень, якщо ми бачимо, що ця особа дійсно бачила той чи інший злочин, ідентифікує його, може говорити про нього, має, можливо, деякі навіть докази на руках, а не лише власну пам'ять. Ми документуємо це в наш специфічний спосіб, який відповідає методології міжнародній, і надаємо ці свідчення прокурорам разом зі згодою щодо передачі цих даних в прокуратуру і разом зі згодою продовжувати співпрацю з органами прокуратури безпосередньо особи, яка нам дала попереднє свідчення. Ключове, що нам важливо відділити тих, хто переказує новини або інформацію з телеграм-каналів, і тих, хто реально є свідками і готовий морально-психологічно проходити досить тривалий процес попередніх свідчень, потім явки до суду, яка може відбутись за пару років, не завтра, не післязавтра.
Угу.
І ключове виділяти для цього час і також знаходити мотив для себе, тому що деякі люди, які травмовані, вони насправді не хочуть повторювати щоразу свої історії, ретравмуватися, їм соромно, вони хочуть якнайшвидше забути про цей момент.
Угу.
Відповідно, ми повинні знаходити компроміс з людьми, які були свідками реальних злочинів. І ключове, що ми будемо супроводжувати в межах міжнародної юрисдикції ті справи, які потраплять до певних інстанцій для того, щоб через рік, через два, коли навіть свідок забуде, що він давав якісь попереднє інтерв'ю, вони готові були з'явитися до суду і вже надавати свідчення в судовому процесі.
Надзвичайно комплексна робота, яку ви проводите, надзвичайно складна, але і надзвичайно важлива. До речі, є ж величезна кількість людей, які зараз перебувають, от, власне, приміром, в тій же Польщі, але при цьому у них рідні залишилися на тимчасово окупованих територіях або, можливо, склалися так обставини, що й в Росії вони зараз перебувають. Які особливості роботи з такими людьми, з такими свідками?
Ну, перше, це досить поширене явище, коли особливо в нас найбільша кількість свідчень за кордоном, насправді, з Херсонської області, як не дивно, тому що люди все-таки намагалися залишити окуповану територію, певний період часу це було можливо. Потім, після деокупації, коли продовжувались обстріли, ті чи інші території залишаються під окупацією, там теж перебувають родичі наших потенційних свідків. Ми пояснюємо, яким чином забезпечується захист персональних даних, тому що є, на жаль, історії не дуже позитивні. Наприклад, в сирійській війні свідки, ну, я не кажу, що це масштабне явище, але тим не менше бази даних потрапили до рук третьої сторони, інколи родичі свідків, вони переслідувались, тобто в нас є і трагічні історії щодо цього. Тому наша основна мета – забезпечити захист персональних даних, захист свідків. І тому ми не розкриваємо всі деталі для наших попередніх інтерв'ю, а вже бачачи весь комплекс даних, крім персональних, передаємо їх в органи прокуратури, щоб там в повній мірі відбувався захист. Ми пояснюємо, в чому суть цих свідчень, яка перспектива в тій чи іншій юрисдикції, що захист персональних даних наш пріоритет, і, відповідно, люди, які мають волю продовжити цей процес, довіряють нам, вони насправді говорять. Ті, які розуміють, що для них баланс між справедливістю і безпекою їхніх родичів, ну, якби переважає безпека їхніх родичів, вони не дуже довіряють будь-якій системі правосуддя, чи в Україні, чи за кордоном. Звичайно, ми їх не можемо змушувати, це їхній вибір. Але об'єм робіт і свідчень є такий, що, на жаль, проблем щодо фактажу в жодної юрисдикції немає. Питання в тому, наскільки будуть правильно обрані справи, якісні свідки з точки зору належності цих свідчень і люди, які готові проходити цей шлях протягом років, а не лише разово повідомити про свою проблему.
Дякую вам надзвичайно, пані Олю, за те, що ви розказали так в деталях про ту важливу місію, яку виконуєте ви і ваші колеги у Центрі сприяння документуванню воєнних злочинів. Ольга Айвазовська, голова правління громадської мережі «Опора», з нами була в марафоні «Незламна країна».